Богу за цей врожай, який ми мали в цьому році. І це дуже велике таке, знаєте, як жатва. Жатва — це щось вже все. Виросло, доспіло, його треба, що, зрізати. Треба вирвати і ховати його, щоб ніде воно не пропало. І тому сьогодні, як і з самого початку, коли Бог творив весь цей світ, і ви знаєте, 6 днів творив, а сьомий день відпочив.
Відпочив.
І тому маємо сьогодні цей відпочинок, Дім Божий, де ми можемо зібратися, де ми можемо говорити з нашим Богом. І ось, але люди не прийняли цього всього, люди розмножувалися, все більше грішили, все більше і більше. І ось ця кончина. Знаєте, сьогодні саме важливо, коли ми, живучи на цій землі, хто знає з вас свій кінець?
Ніхто.
Ніхто. А хто знає день вашого народження? Всі, правда? Тому кінець ми можемо побачити тільки там на пам'ятнику на кладовищі. Ніхто цього не знає, і тому надалі, як ми бачимо, що люди грішили, відходили далі від Бога. І ось саме перша книга Буття написано: надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться. Тому кожного року ми святкуємо цю жатву, ми дякуємо Богу. Брат нам читав ті подяки, що ми повинні за все, до Солунян написано, що за все дякуйте. Нема такого, щоб ми не дякували. І ви знаєте, хто це може зробити? Людина та, яка пізнала Господа. Тільки тоді ми можемо подякувати. А хто не подякував, це люди можуть жити цим своїм життям. Та, ну, приробив, значить, це моє. Але нашого на цій землі, повірте, немає нічого. І ось ця жатва прийде на цю землю, що Бог пошле женців, які пожнуть іменно оцих добрих, люблящих Бога, вони будуть зібрані. Так само, як жатву ми збираємо колосочка до колосочки. І ось тут ми бачимо, що жатва – це кончина. І ось пророк Єремія в 8 розділі пише так, 20 вірш. Минули жнива, покінчилося літо, а ми не спасені. Звичайно, коли закінчиться це наше життя на цій землі, ми не знаємо. Але воно настане.
Що буде Божа жатва. Бог пошле своїх ангелів на цю землю, щоб їх пожали. І ось сьогодні ми бачимо іще одне місце, прочитаємо Матвія, 13 розділ. Притчу, яку сказав сам Христос. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він зерна, упали одні край дороги, пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, вигнався терен і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зродили одне в 100 раз, друге в 60 і те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ось ми бачимо в той час, коли Христос був на цій землі, так як чотири такі категорії людей. Тому ви уважно слухали, коли це зерно Слово Боже, яке сіється в наші серця. Зерно ми сіємо на своїй землі. Для того, щоб його посіяти, треба що зробити? Ґрунт приготувати. Правильно, треба приготувати цю почву для того, щоб туди зерно вкинути і щоб нам вродило урожай і ниву. Два рази, а в 60, 100 разів. Чим більше, тим краще. Розумієте? І тут він говорить цю притчу про те, що ці люди деякі ходили за ним, слухали, але не розуміли. І диявол крав у них це Слово Боже. Повірте, крав, просто забирав, просто знаходив інші такі запитання до цієї людини, щоб вона тільки не повірила в Господа Ісуса Христа. Вона шукала, навіть і учні, які були, ми далі читаємо, не буду затримувати ваш часу, тому ми бачимо, що учні навіть запитали, ну розкажи нам цю притчу, про що ти говориш? Розумієте? І він там повторяє, роз'ясняє для них цю притчу. І тому Бог сьогодні хоче, щоб ми всі з вами, в якому ми стані, знаєте, я маю свою думку, ви маєте свою думку, так? І кожен із нас має свої думки. І ось в якому ми стані, чи ми де край дороги, чи ми в тернах, чи ми на камінні. Де ми зараз знаходимося? Чи ми на доброму ґрунті? Я думаю, ви дуже гарно слухали, Слово Боже нам говорилося для того, щоб нам отримати це спасіння, щоб ми були пожаті з вами у Боже Царство. Сьогодні Бог дає людям всі можливості. Повірте, всі можливості для покаяння.
Без покаяння нам не бачити ніякого Царства Божого. Повірте, це говорить Слово Боже. І ось Бог хоче, щоб ми сьогодні всі з вами прийшли до того пізнання. Бо хоче, щоб ми повірили в Нього. І ця можливість є для кожного із нас. Ви знаєте, та я ще трошки потерплю, я ще похожу, я ще молодий. Знаєте, так само люди тоді казали. Та ні, я прийшов, ну гарно співаю, все дуже добре. Але диявол крав ці слова з вас, щоб ви не увірували. І тому дуже багато сьогодні говориться нам про цю жатву, жатву, яку буде Бог пожинати. І що сьогодні ми зібралися для того, щоб подякувати Богу, що Бог нам дав. Ви знаєте, коли ми відкриваємо свої очі, ми вже повинні дякувати. Представте собі, ви закрийте сьогодні рота і носа. Скільки ви витримаєте? Ну, може, одну хвилину, не? Да? А далі потрібно дякувати Богу за цей воздух, який ми дихаємо ним. І за це потрібно нам дякувати Богу. Також ми бачимо по своїх і криницях. Вода меншає. В прошлому році, я пам'ятаю, десь півтруби було. В цьому році ледь-ледь відро втоплюється у криниці. Тому що це говорить нам? Що приходить цей кінець. Друзі, сьогодні ця можливість є для нас. Я би хотів сьогодні згадати, знаєте, для мене, як для серця мого, мені тяжко говорити. Коли я бачу молодих людей, які виходять у вічність. Я бачу, скільки людей оцей чоловік зібрав. Ви подумайте, для чого люди сьогодні збираються? А чому сьогодні не наповнений цей дім? Я припоминаю Анатолія Михайловича, коли ми хоронили, цей дім був повністю забитий. Люди на двору стояли. Бачимо понеділок так само. Діму.
Я не міг спокійно дивитися, що стільки народу зібралося. Для чого? Щоб подивитися, як мама плаче, чи дочки плачуть. На що вони прийшли подивитися? Люди добрі, мені це боляче. Але прийде цей день, коли буде Бог збирати свій урожай. Хто повірить в нього, хто відкриє своє серце для нього, тільки той отримає Царство Боже. І ця можливість сьогодні є. Тому нехай Бог вас усіх доповнить вам більше Духом Святим ваші серця, щоб ви повірили сьогодні. Цю можливість використали. Знаєте, от як людина не використала того часу, яку мала на цій землі. Вона не схотіла прийняти Ісуса Христа. Їй подобається життя це земне. Як один сказав, їж пий на багато років хватить. Добра того, що надбав. Але він не розумів, що сьогодні його життя закінчиться на цій землі. Люди сьогодні зранку щось планують на цілий день. Але тільки те, що їм до вподоби. Але Бог хоче, щоб у той сьомий день вони прославили нашого Бога. Тому що Він творець всього цього світу. І Він дає Царство Боже. І Він дає цю можливість кожній людині. Прийдіть до мене. Багато чув свідоцтв від братів. Тільки там, навіть цій війні, він сказав, проклятій війні, що там гинуть діти, батьки, дочки. Важко сьогодні говорити про це. Але так сталося. Так сталося. Ми сьогодні будемо за них молитися ще. Перше, ми з вами помолимося ті врожаї, які ми маємо на цьому місці. Я би хотів ж попросити братів, брата Степана, брата Анатолія Івановича, будь ласка, вийдіть сюди. Дякую, я хотів сказати, що водичка це саме, яке без води життя нема. Весь організм, який складається почти 70% з води. І якщо нема води, ми помремо. Написано, що води стануть гіркими. Ми не зможемо їх напитися. Тому сьогодні це є можливість. А Степа, Будь ласка. Я там чотирьох. Так? Добре, значить, зараз я буду роздавати потроху. О! Тоді виноград. Так. Стьопа, ти красивий, молодий, для тебе треба квіти. Для тебе треба квіти.
Біблія вода і хліб.
Вода і хліб. Ярослав. Труситься, не хоче. Ну де нам сказав брат, що у вас і жінки проповідують, а?
Ні, не проповідують.
Ну, жінкам.
Жінкам можна, так?
Жінка жінки.
Так. Ну, брат Василій, давай, йди до нас. За водичку будеш дякувати. Йому не дали сьогодні слово. Зараз, нічого, він мене зрозумів. Це брат свій. Так. Тримай, Анатолій Іванович. Так, ну отак, порядочок, і тоді я завершу. Добре? Давайте ми помолимось, станемо на наші ноги і будемо дякувати Богу.
Дякуємо Тобі, наш Бог, за чудовий день. Дякуємо за те, що Ти так сильно нас благословляєш, Господь. І хочу подякувати, Господь, за ті квіти, Господь, які Ти, Господь, дав, щоб вони нас радували, Господь, і вони могли прикрашати наші будинки, Господь, також нашу церкву, Господь. Дякую за те, що Ти створив їх, Господь, і ми можемо радуватися і за їхні запахи також, Господь. Дякую, що вони так чудово, Господь, нам нагадує за те, що Ти великий, і Ти все створив для Твоєї слави. Дякуємо Тобі за все, наш Бог. Амінь.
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 Благословений Господь, ми собралися сьогодні під кров сього дома воздати Тобі славу, тому що Ти достойний славу, подяки. Тому що Ти, Господи, найпаче спас нас, Господи, не по ділам нашим, не по заслугам, но по великій любві. І Ти нас сохранив до сего дня, Господи, і привів на це місце, Господи, ми вдячні Тобі. Господи, за те, що ми можемо, Господи, собратися і воздати Тобі славу, єдиному премудрому і чудному Богу, Господи, за все, що Ти даєш у життєві нашому, Господи. Благодаримо Тебе, Господи, за все, Авва Отче. Ми благодаримо Тебе за цю водичку, Господи, Авва Отче, яку ми можемо ще употребляти, Господи. Хоча в наших керницях вже її мало, Господь наш і Цар наш, Авва Отче. Но Ти благослови, Господи, нашу землю, воду, Господи, наші серця благослови от роси небесної, Господь наш і Цар наш, Ти достойний слави, Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь.
Амінь. Батько наш Небесний, дуже Тобі дякуємо за життя в Ісусі Христі, який нам сказав, що Він є ця лоза, а ми оці гілочки. І дякуємо Тобі за ці плоди, які нагадують нам про це, що ми залежні від Тебе. Ти посилаєш нам оці смачні плоди для життя, Господи, ці вітаміни, Господь, для підкріплення наших тіл. Дякуємо, Господи, за те, що ми Завдяки Тобі маємо це все, і незважаючи, хоч і війна зараз, але Ти турбуєшся про свій народ, Господи, Ти не залишаєш нас. І ми віримо, що і не залишиш ніколи. Прославляємо Тебе, дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш Небесний, Боже наш любий, дорогий, ми безмежно вдячні Тобі, Боженька, за цей день, що Ти дав нам можливість у цей непростий для нашої країни час зібратися тут, щоб прославити Тебе і подякувати Тобі, Боженька, за цей хліб насущний, який Ти подаєш нам на кожний день, що ми споживаємо його. Ми дякуємо всім рукам, які виростили його і приготували. Боженька, дай сили і здоров'я нам зібратися, збиратися і надальше, і прославляти Тебе, Боже. За все Тобі ми, Боже, щиро-щиро дякуємо, жалосний, люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Великий Бог, хвала, хвала Тобі, Господи, за цей недільний день, що ми маємо таку можливість ще, Господи, зібратися на цьому місці і чути, Господи, Твою Євангелію, чути Твої слова, якими Ти звертаєшся до кожного із нас. Ми, Господи, дякуємо Тобі сьогодні. Дякуємо Тобі за проповідь Євангелія, Господи, що вже як 30 років, Господи, на цьому місці звіщається Євангелія, Господь. Люди обиходять, люди чують, знають, Господь, але пробуди їхні серця, бо час близький Твого приходу, Твоє Слово збувається, Господь. І Ти хочеш, щоб люди сьогодні примирилися ще, Господи, знайшли краще життя в Тобі, у цьому Слові, Господь, якому ми читаємо, Господи, через яке ми роздумуємо, Господи, про Тебе, про вічність. Благослови нас надалі, щоб в цьому селі Євангелія ще проповідувалося, щоб люди чули і не відвертались, але відкривали серця для Тебе, до того входу, щоб Ти міг зайти, Господи, в кожне серце і сьогодні відкрийся. І дай, Господи, це прощення всім людям, які, Господи, чують Твоє Слово. Навіть сьогодні, Господи, там, на цій війні, Господи, люди на передовій, але Ти, Господи, пошли туди служителів, які би ще засвідчили про своє життя, Господи, що воно швидко проходить, і люди не знають, що чекає їх. Тому дай, щоб вони пізнали Тебе. Це найважливіше, Господи, той мир знайти з Тобою, Господь, і прославити, і возвеличити Тебе, тому що Ти достойний цієї слави, Господи. Ниневія вся була спасена, коли ми мали ці 3 дні поста, коли ми всі молилися до Тебе, Ти спас, Господи, всіх цих людей в той час.
Ти сьогодні такий добрий. Дай, Господи, щоб вся країна наша схилила свої коліна перед Тобою, щоб ця війна закінчилася, Господь, і Ти був прославлений, возвеличений, так як Ти достойний цієї слави, наш любий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.